Вітаю, гість програми сьогодні Іван Ступак, військовий аналітик, екс-співробітник СБУ. Пане Іване, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Пане Іване, як ви оцінюєте нинішній стан фронту в районах населених пунктів Дніпропетровщини? Наскільки загрозливою є ситуація, на вашу думку?
Дивіться, ситуація з неприємних. Ми з вами раніше про це говорили, що це декілька місяців тому, що є ризик заходу Російської Федерації на територію Дніпропетровщини, але сказати, що все пропало, все дестабілізовано, ні, ні в якому разі. Я знаю, що там хлопці розгортають нові фортифікації, вони будують їх під власні потреби, під власне знання і розуміння ситуації з врахуванням того досвіду, який вони отримали за ці 3,5 роки війни. Тобто, щоб максимально бути, корисно використовувати і площу, і територію, і рельєф місцевості. Тому, ще раз, фортифікації там будуються. Так, ще раз, це максимально неприємно, це працює медійно проти нас, але сказати, що фронт стрімко просувається в напрямку Дніпропетровщини, Павлограду, я так сказати не можу. Тобто, ще раз, дуже повільне, дуже неспішне, мінімалістичне просування, але, на жаль, воно є.
Пане Іване, Дніпро вночі масово атакували безпілотники, росіяни поцілили по підприємству, постраждали і помешкання людей. І після ударів були побоювання щодо хімічної небезпеки для жителів міста. Зранку офіційні особи спростували такі ризики. Однак, на вашу думку, які перспективи удосконалення нашої ешелонованої протиповітряної оборони? Чи близькі ми до того, аби використання росіянами ударних дронів виявиться просто неефективним?
Так, дивіться, з приводу цієї хімічної загрози, така історія завжди відбувається і в Києві, і в будь-яких містах, особливо після ракетних російських атак. Бо ми повинні розуміти, російська ракета летить, її треба збивати іншою ракетою. В кожній цій ракеті є паливо, воно надзвичайно токсичне, і навіть якщо ця ракета збита десь, не знаю, якщо там це балістика, вона збита десь на 10 кілометрів над головою, все одно це паливо, воно сипеться на голову, розлітається, це дуже токсичні сполуки. Тому після таких ракетних ударів, бажано не відкривати вікна, по можливості, звісно, не знаходитися на вулиці, принаймні там перші декілька годин після от таких атак. Плюс, коли ми кажемо за шахеди, там так само є паливо, але воно не критичне. Інша історія, куди вони влучають. Ми розуміємо, що в чудовому місті Дніпрі є багато різних, в лапках, смачних для Російської Федерації об'єктів, які вони хотіли знищити, про які вони достеменно знають, що там щось виготовляється для війська, для фронту або для протиповітряної оборони.
Вони це хочуть знищити. Десь влучно, десь невлучно, десь пальцем в небо вгадали, десь не вгадали. Але, на жаль, місто Дніпро, так як і Харків, Одеса і Запоріжжя, потерпають від російських ударів виключно через одну причину – максимальна наближеність до лінії розмежування, до лінії фронту. Тому я вважаю, Дніпропетровщина – це вже прифронтова, ну, в принципі, так воно є, це прифронтова область з усіма витікаючими наслідками. Звісно, намагаються вигадати нові якісь фішки українські захисники для того, щоб захищатися від безпілотників. Різноманітні системи радіоелектронної боротьби. Але тут треба сказати, що росіяни так само намагаються протидіяти. Якщо ми щось виготовили, вони хочуть бути на крок попереду. Потім ми їх наздоганяємо, випереджаємо. Тобто це гонитва, ну я не скажу, що вона безкінечна, але постійно продовжується така битва інженерів. Є у нас чудові, ще раз кажу, фішки, як можна придушувати зв'язок цього безпілотника, для того, щоб відправляти його кудись в кар'єр, в лісок, в ставок, але не в місто. Але не завжди воно, на жаль, спрацьовує. Є дрони-перехоплювачі, про них говорять вже давно. Є таке розуміння, що вже в жовтні місяці ми повинні вийти на великі показники дронів-перехоплювачів, і, можливо, це дійсно полегшить ситуацію, там, і в тому числі для Дніпра і для Дніпропетровщини. Але ще в чому який нюанс? <clears throat> Прифронтовий регіон означає, що дрони можуть наближатися несподівано, буде важко їх упередити, і, на жаль, вони будуть продовжувати влучати в різноманітні об'єкти. Про ракети я вже не кажу, це максимальний біч, от з Криму, з Запоріжжя вилітають ці ракети і б'ють по Дніпру. Ще раз, можна покращити ситуацію, але сказати, що на 100% Дніпро буде захищено, на жаль, так не виходить.
Президент Зеленський напередодні повідомив, що під час останньої розмови із Трампом говорили про максимальний захист українського неба, що Україна запропонувала Сполученим Штатам розглянути спеціальний формат такого захисту. На вашу думку, про що може йти мова в контексті допомоги американців нам?
Ну, дивіться, ми достеменно не знаємо, можна спробувати припустити це, наприклад, розміщення якихось там систем протиповітряної оборони американського виробництва на території України, але вони будуть підпорядковані виключно американському командуванню, оперуватися виключно американськими військовослужбовцями і, можливо, захищати якісь окремі, там, важливі, не знаю, хай буде для Америки об'єктів, які знаходяться на території України. Не знаю, там в Закарпатській області, можливо, щось на кшталт цього. Або взяти в оренду у Сполучених Штатів Америки ці комплекси і протиповітряної оборони, потім по завершенню війни повернути їх, сплатити там вартість оренди, там якусь амортизацію і так далі. Або, як варіант, вони будуть розміщені, ці комплекси американські, знову на території Молдови, на території Польщі, і будуть захищати повітряний простір стільки в Україні, скільки вистачить їхніх спроможностей. Тому я припускаю так, хоча б подивимося, почекаємо, чи буде взагалі така ініціатива схвалена, бо американська адміністрація <clears throat> Веде себе максимально неконструктивно, максимально непередбачувано, і вгадати, що буде завтра в голові, ну, дуже складно.
Пане Іване, видання «Межівський меридіан», його головний редактор Євген Хрипун висвітлює ситуацію при фронтових громадах. І в останньому опублікованому відеоматеріалі жителі Межівщини розповідають про життя за умов відсутності електроенергії, зв'язку, проблем з водопостачанням, про те, як люди ховаються від дронів. І звучить інформація про мародерство. На вашу думку, які причини спалахів мародерства на прифронтових територіях? Тому що така інформація, вона з'являється не вперше. До цього говорили про Новопавлівку, яку спершу до Межової активно атакували окупанти.
Так, давайте ми говоримо про факти мародерства з боку Збройних сил України. На жаль, вони є. Ще раз, це не масовий характер, але...
Пане Іване, я вимушений перебити, не йде мова про Збройні Сили України. Саме в цьому випадку ми не знаємо, про що йде мова.
Ага, ну окей, я давайте.
Що це сусіди чи якісь гості, знаєте, з інших населених пунктів чи областей, не зрозуміло. Але такі факти є, і люди вимушені повертатися навіть до себе в населені пункти після евакуації для того, аби убезпечувати своє майно просто.
Маю на увазі, що були факти кримінальних проваджень відкритих саме з українською стороною. А якщо ми кажемо за взагалі факти мародерства, це означає, що хтось, ну, отримавши доступ до об'єктів, які є без охорони, без господарів, вони просто користуються такою можливістю. Це може бути хто завгодно. Взагалі, як я казав раніше, є там ще раз факти кримінальних проваджень, є односельчани, сусіди, які бачать, що в цих господарів немає, вони заходять і беруть те, що їм вперше до вподоби. Тому, ну ще раз, це війна, це завжди було. Це було в Першу світову війну, це було в Другу світову війну. Такі речі, вони завжди трапляються. В тому числі, я вам скажу більше, трапляється навіть під час, не знаю, там якийсь природний катаклізм, наприклад, землетрус або зруйнований будинок, він розвалюється, поліцейські намагаються очепити місце пригоди, місце трагедії, але все одно з'являються якісь групи громадян, які мають на меті покращити своє матеріальне становище саме за рахунок інших, користуючись такою складною ситуацією.
Пане Іване, щось відомо про перегрупування ворожих військ на Донеччині, які подальші плани окупантів?
Так, дивіться, з того, що є взагалі у відкритому доступі, ми говоримо про те, що Російська Федерація збирає частину своїх підрозділів з лівобережжя Херсонської області, це вже доконаний факт. Не можу сказати, в яких масштабах, але пересування постійно відбувається, звідти забирають людей, техніку і перекидають в напрямку Покровська. Така ж сама історія спостерігається північ Харківської області та північ Сумської області, де знаходяться російські військові. Тобто вони там залишають мінімум свого гарнізону, принаймні з того, що бачимо, для того, щоб не дати українцям вибити їх звідти. А решту зайву частину військових перекидають все ж таки більше до Покровська, для того, щоб швидше за все дати прискорення своїм наступальним діям, можливо, знову знайти ту шпаринку, яка в них з'явилася декілька тижнів тому в напрямку Добропілля, це велике просування. Швидше за все, вони хочуть його відтворити, але вже не дати можливість українським військовим швидко це все купірувати і повернути в статус-кво, який був з самого початку. Тобто, ще раз, вони шукають стики між нашими підрозділами, де вони демотивовані, неукомплектовані, неозброєні, втомлені, і між ними таким великим кліном, великим кулаком пробитися і спробувати за декілька тижнів таким бліцкрігом дійти до Славянська, Краматорська, ну і повністю дестабілізувати український фронт. От таке завдання в них швидше за все зараз є.
Пане Іване, стало відомо, що Євросоюз знизив граничну ціну на нафту з $60 до 47,6 за барель. І рішення це в межах чергового пакету санкцій проти Росії. І те ж саме зробила Канада. Повідомляється, що зниження ось цієї цінової стелі узгодили з ЄС і Великою Британією. Міністр фінансів Канади прокоментував це рішення, сказав, це уточнення цінової стелі відображає ринкові реалії, але також надсилає чіткий сигнал. Наші санкції залишатимуться жорсткими, направленими і ефективними та діятимуть стільки, скільки буде необхідно. При цьому голова російського Сбербанку Герман Греф заявляє, що російська економіка в другому кварталі 2025 року увійшла до стадії так званої технічної стагнації. При цьому продовжуються успішні атаки по ворожих НПЗ, і президент Зеленський повідомляє, що відбулася розмова з Трампом після зустрічі коаліції охочих вчора, що мова йшла про різні опції. Найголовніше – це тиск, щоб сильними заходами, зокрема економічними, змусити до припинення війни. І президент продовжує, що ключ до миру – позбавлення російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів. Які ваші думки щодо подальших перспектив саме економічної боротьби з окупантами?
Так, дивіться, ви сказали про стелю, да? $47 ухвалено. Зараз дивлюся, відкриваю котирування, загальний, популярний сорт нафти, Brent, він зараз $65 за барель. Тобто ціна останні дні, вона дійсно починає падати. Буквально ще 3 вересня це було там майже $70, зараз от 65. Тобто ринок реагує для нас позитивно. Чим менше ціна на нафту, тим краще для нас. Brent – це, ще раз, стандарт нафти, російська нафта Urals, вона котирується, там, хтось каже, десь на $10 менше, хтось каже на 14, ну приблизно від Бренту. Тому орієнтовно російська нафта зараз коштує доларів 50 на ринку. І тут їм дають ще таке обмеження в 47.
Класні новини, непогані, але є такий дуже неприємний нюанс. Одна справа, коли, ну давай так, аналогіями. Я завжди такий приклад навожу. Є заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. От є загально, окей. Але що робити з тими, хто переходить, все-таки продовжує переходити дорогу і порушує всі ці заборони? Хто буде контролювати? Хто буде виписувати штраф? Хто буде карати? Хто ще раз, хто буде спостерігати за цим всім? На жаль, раніше була тільки Америка, Сполучені Штати Америки робили такий моніторинг, зараз вони цим не займаються. <clears throat> Перепрошую, вони не мають бажання приймати участь у контролі за підприємствами, організаціями, фізичними особами, які порушують санкції. Європейці якось до цього дуже обережно ставляться, просто вводять заборони, але без подальшого контролю. Потрібен більший контроль. І карати тіньовий флот, і окремі компанії, які намагаються купляти російську нафту, потім її там з махінаціями перепродавати і давати російській казні додаткові кошти. <clears throat> Тому загалом, ще раз, новина класна, але треба робити більше, ніж просто там вводити обмеження, ще їх контролювати. З точки зору, от ви кажете, технічна рецесія, поясню вашій аудиторії так. Російська Федерація, вона постійно, оці 3 роки війни, її економіка зростала, незважаючи там на санкції, зростала через що? Через те, що величезні гроші, величезні, просто вкидаються в цю пічку економіки, її просто температура несеться вгору, цей датчик температури показує шалений розігрів. За підрахунками російських там і опозиційних економістів, ті, хто в Росії сидять, планували, що буде економіка десь на рівні 4%. Зараз вони кажуть, що все ж таки 1,5 там, але все ближче і ближче говорять про те, що буде в кінці року 0. Це означає, знову ж таки, простою примітивною метафорою. Ви начебто підкидаєте дрова в пічку, да? Раніше ви підкидаєте, і температура там на датчику зростає. Ви продовжите підкидати, але станом на зараз російська економіка, скільки дров не підкидай, все одно температура починає падати. Незважаючи на всі ті дрова, незважаючи на всі ті гроші, на датчику температура наближається до нуля. Але Путін заявив, що він не вбачає жодних проблем, він каже, все нормально, ми навпаки тут рухаємося вперед. Що хоче Україна побачити? Україна хоче побачити зменшення доходів до російського бюджету. Україна не просто хоче побачити, вона робить максимальні кроки для того, щоб це прискорити, це пришвидшити. Українськими ударами по НПЗ виведено за різними оцінками від 17 до 20, здається, 2% нафтопереробних потужностей Росії. Ми не знаємо, чи це внаслідок українських ударів, чи це ще наклалося сезонні якісь паузи, вірніше, ремонтні роботи на НПЗ російських, але в будь-якому випадку спостерігаються проблеми з паливом в Криму. Молодой неокрепшей республіки ДНР, ЛНР, Забайкальє, навіть Московська область, вона вже почала скаржитися, що якісь є проблеми. Самара, якісь віддалені регіони. Чим більше буде проблем з паливом, чим більше на стелах буде зростати ціна, тим краще для України, тим дорожче будуть товари для росіян, тим більше в них буде зубожіння. Я не кажу, що одразу вони вийдуть на мітинги, протести, але це єдиний для нас варіант, хоч якось трішечки підкосити російську економіку, щоб було менше грошей на війну, щоб було менше трішки грошей на фінансування російського ВПК і таким чином хоч якось пом'якшити ситуацію на фронтах. Тому я припускаю з вірогідністю 100%, що українські удари по НПЗ, вони будуть ще більш цинічними, ще більш зухвалими, я думаю, масштабнішими. Зараз ми впираємося просто у вартість безпілотників. Ми можемо їх робити багато, але, на жаль, впирається ще в вартість, у нас грошей не вистачає своїх.
Пане Іване, окрім іншого, ще єврокомісар з енергетики Дан Йоргенсен заявляє, що навіть якщо настане мир, на його думку, Євросоюзу все одно не потрібно продовжувати імпортувати енергоресурси з Росії. Зазначає, що відмова від них – це не тимчасова санкція. Але, на вашу думку, чи впорається Європа без ось цих дешевих вуглеводнів Путіна? І, напевно, що якщо такі заяви лунають, що який же план вже є в них?
Ну, дивіться, дешевий, да, звісно, воно відносно було дешевим. Зараз, я знаю точно за німців, вони кажуть, що дійсно складна ситуація в них в автопромі. Вони змушені скорочувати людей, BMW, Mercedes, Audi. Це дуже боляче для них, бо вони завжди розраховували на, ну, доволі там, ну, не кажу повністю дешевий газ, але там з певними дисконтами і могли конкурувати з китайцями. Китайці, на жаль, виходять на ринок агресивно, вони, держава дотації робить для своїх автовиробників, докидає їм додаткові гроші, вони таким чином можуть собі дозволити дешеві автомобілі привозити в Європу, і вони дійсно конкурують страшенно там з Volkswagen, ну, з будь-якими автівками європейськими. Тому газ для європейців важливий. Наскільки я знаю, зараз заміщення відбувається в тому числі за рахунок норвезького газу. Раніше Норвегія постачала до Європи орієнтовно 25% всіх потреб Європи. Зараз вийшло на показник 55%. Тобто я припускаю, що може ця цифра збільшуватися, і Норвегія саме за рахунок власних ресурсів може там трішечки підняти забезпеченість Європейського Союзу. Плюс це зріджений газ, плюс там розглядається можливість з Алжиру імпортувати газ, там з Сполучених Штатів, знову кажу, зріджений, є побудований термінал. Тому варіанти для виходу є, але питання тут ціни. Яка буде ціна і наскільки вона буде конкурентоздатною?
Путін заявляє, що готовий до контактів з українською стороною, що іноземні війська на території України будуть законними цілями для Росії зараз. І якщо буде досягнуто довгострокового миру, каже, то ніякого сенсу в цих військах просто не буде. При цьому знову нібито не відмовляється від переговорів і запрошує для цього українську сторону до Москви. Обіцяє умови для роботи, обіцяє безпеку. Пане Іване, на вашу думку, на кого зараз грає Путін, для кого ця гра?
Це все маячня, ніхто туди не поїде. Путін це чудово розуміє. Ну, це там можна було порівняти, не знаю, там Зеленський каже: Путін, приїжджай до Києва, ми підпишемо все, що потрібно. Ну і звісно, що ніхто не приїде. Звісно, це розрахунок на те, що Зеленський відмовиться, а потім звинуватити його: ага, бачите, я запросив, а він не приїхав. Це, ну, гра, не гра, це цинізм, максимальний цинізм, не сприймайте його всерйоз. Це просто ще раз показує, що Російська Федерація має на меті продовжити бойові дії. Тому вони висувають заздалегідь неприйнятні Україною умови. Україна, ну, зрозуміло, логічно відмовляється, знову тикають пальцем в Україну, а це ви винні, ну і ви не хочете зупиняти бойові дії. Звісно, як один ще з варіантів, Російська Федерація може сказати: ну окей, не подобається Москва, давайте Мінськ. Але Мінськ так само неприйнятний для України, бо там недружній нам режим. Лукашенко тільки і радий цьому, радий вийти з такої ізоляції. Взагалі, Республіка Білорусь, вона зараз останнім часом виглядає як просто якийсь звичайний регіон Російської Федерації. Лукашенко там раз на тиждень зустрічається стабільно з губернатором Самари, Челябінська, там, не знаю, там Воркути. От просто, от, чесно, начебто регіональний якийсь лідер Російської Федерації, не як президент окремої країни. Тому поки у росіян є можливості фінансові, людські вести цю війну, вони будуть вести бойові дії. Як тільки почнуться просідання з людьми, як тільки почнуться просідання з грошима і стане питання ось саме в такому контексті, або ми продовжимо війну, або економіка просто сипеться як картковий будинок, тоді Російська Федерація може сказати: окей, Зеленський, добре, ми готові зустрічатися десь, наприклад, в Туреччині, і тоді можна вже починати якісь розмови.
Пане Іване, Дональд Трамп у соцмережі Truth Social написав: «Схоже, ми втратили Індію та Росію на користь найбездоннішого, найпохмуренішого чи найтемнішого Китаю. Нехай у них буде довге та процвітаюче майбутнє разом». Як можна трактувати ось такий меседж американського президента? І, на вашу думку, це просто ось таке розуміння Трампа, чи будуть все ж якісь наслідки на нашу користь?
Давайте так, Знову давайте аналогії. Дістаю із, не знаю, там, із серванту красиву кришталеву вазу. Я починаю її в руках необережно тримати, починаю гратися, вона розбивається, і я так розвожу руками, кажу, ну ми втратили таку коштовну кришталеву вазу. Через кого ми втратили? Звісно, що через мене. Це ж я був необережний. Дональд Трамп, він, ну, або цинічний, або не розуміє, що відбувається, або там щось третє. Хай ваші глядачі самі вже назвуть це, як називають, скажуть, як це називається, кому більше подобається. Дональд Трамп свідомо псував стосунки з Індією. Індія до останнього часу була в протистоянні з Китаєм. В території Індії розміщувалися підприємства американські, вони робили релокацію з Китаю в напрямку Індії. Ну, в першу чергу, це Apple зі своїми айфонами, Apple Watch і так далі, для того, щоб протистояти Китаю. Індія була дійсно продовжує залишатися великим постачальником різноманітних товарів до Сполучених Штатів Америки. Зараз ваші глядачі можуть сказати: ой, господі, що там та Індія може постачати? Електроніка номер один, фармацевтика, так само це величезні постачання з боку Індії, ювелірка, тканини, ну, трикотаж і так далі. Тобто це великі обсяги постачань. Дональд Трамп свідомо зіпсував стосунки ще раз з країною, яка мала більше про західний погляд на свій розвиток, не просто в напрямку Китаю, а іменно саме в напрямку західних країн. Дональд Трамп ще раз свідомо це все зруйнував, свідомо псує стосунки, так само, як і з європейськими країнами, так само і з всіма своїми союзниками. Господі, як можна було зіпсувати стосунки з канадійцями та мексиканцями? Ви з ними в одному човні, поки існує ця планета. Він примудрився пересваритися. Тому оці ось ми втратили Індію, треба називати все своїми іменами. Чого втратили Індію? Через дії Дональда Трампа. Недолугі дії.
Пане Іване, він же каже, втратили Індію та Росію. Тобто весь цей час він намагався зберегти Росію від Китаю, але не вийшло, як виявляється.
Дивіться, з Росією взагалі це окрема така історія, дуже цікава, зараз поясню чому. Давайте трішки з іншої сторони зайдемо. Китай, в чому його звинувачують постійно от американці, європейці? Саме в тому, що Китай продає своїх товарів до Європи та США набагато більше, ніж Європа та там Сполучені Штати. Це називається торгівельний баланс. Я впевнений, що ваша аудиторія про це багато разів чула, всі хочуть його вирівняти, щоб там скільки товарів ми продали, стільки повинні вони продати, щоб все було десь там плюс-мінус рівно. Зараз приблизно виглядає так. Китай продає своїх товарів до США на 300 мільярдів доларів більше, ніж США. І так само 300 мільярдів євро до Європейського Союзу. Але є одна країна в світі, що не помиляюся, так, одна країна, яка продає своїх товарів до Китаю більше, ніж продає Китай до цієї країни. І ця країна називається Російська Федерація. Ну, в першу чергу, чим вони торгують? Не чимось там проривним, в них нічого проривного немає, окрім трусів. В них є вугілля, ліс, ну, деревина різноманітна, нафта, газ, каміння, там якась руда металева. Орієнтовно на 240 мільярдів доларів товарообіг між Росією та Китаєм. Це був минулий рік. В 21-му це було тільки 90. Повинні розуміти, як сильно все підстрибнуло.
Пане Іване, щойно повідомлення з'явилося, що президент Зеленський зустрівся із Фіцо, що мова буде йти під час їхньої зустрічі про енергетику. Як вважаєте, чи може Фіцо, який ще, окрім основної теми, привести меседж від росіян, наприклад?
Ну, дивіться, він пішак, абсолютно пішак. І я думаю, там буде стояти розмова таким чином. Не йдеться мова про білий прапор. Хоча може бути білий прапор викинутий з боку Словаччини і погрози, якісь шантажі в напрямку України. Українці, перестаньте бити по нафтопроводу «Дружба», бо через нього йде відносно дешева нафта до Словаччини та Угорщини і дозволяє бути ну, певною перевагою товарною на там місцевих ринках, переробляти цю нафту в бензин і мати там доволі там приємну маржу для того, щоб забезпечити власну економіку. Звісно, що Фіцо може погрожувати. Ми переріжемо реверс газовий до України, який йде через Словаччину, ми переріжемо електропостачання до України, але впевнений, що воно так не працює. Самостійно Словаччина це зробити не може, бо це європейські поставки. Якщо Угорщина спробує це зробити, ну, вона буде дійсно отримувати величезні проблеми у взаємовідносинах з Європейським Союзом. Але подивимося, навіть якщо, ну, давай так, якщо вдасться вирівняти стосунки з Словаччиною, це буде непогано. А я нагадаю вашим шановним глядачам, що у нас до зміни влади в Словаччині були непогані стосунки з місцевим керівництвом, і ми отримали від них, якщо не помиляюся, у 22-му році близько 12 літаків, МіГ-29. Тобто була цікава історія взаємних стосунків, поки там ще раз не змінилася влада і вона стала антиукраїнською.
Пане Іване, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба вам.
Дякую.
Друзі, гостем програми сьогодні був Іван Ступак, військовий аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.